Під час створення проєкту «Україна. Повернення своєї історії» команда Акіма Галімова відшукала в архівах креслення, як саме мав виглядати радянський урядовий квартал.
Величезні архітектурні макети. Дивишся, ну, і чесно, страшно, тому що це місце, де стояв е, Михайловський Золотоверхий, перетворений на величезну площу, по ній їдуть танки з солдатами, червоні зірки і так далі. Просто як якісь ілюстрації якогось Орвелла. От там, де фунікулер, там мав стояти найбільший в Радянському Союзі Ленін, який, ясна річ, мав показувати там в сторону Москви.
Радянська влада намагалася збудувати власне капище. Радянські комуністи вели себе в стилі релігійного культу. Тобто культ особистості Сталіна, мощі Леніна, да, величезні ці портрети, майже ікони.
Журнал «Соціалістичний Київ». На обкладинці ви бачите один із конкурсних проєктів. Ми не бачимо не тільки Михайлівського собору, ми не бачимо тут і Софійського собору. Просто знищені всі національні святині.
За чутками на захист Софії стали французькі комуністи. Письменник Ромен Ролан нібито особисто вмовив Сталіна зберегти стародавній собор, де провела дитинство донька Ярослава Мудрого, королева Франції Анна Київська. Натомість комуністи відігралися на іншій древній святині – Аскольдовій могилі.
Була знесена баня, був знесений хрест з царською короною.
За легендою, саме тут поховано першого київського князя, який прийняв християнство.
Ми знаходимося в крипті, яка посвячена є могилою Аскольда. Під церквою є ця крипта. Обличчя наше, українське, нам звичне, таке, як моє і ваше. Так що українець, подобаються вуса його, такі гарні козацькі вуса. І ви зверніть увагу, хрест в руках, бо він став християнином. Аскольд приймає хрещення в вісімсот шістдесят шостому році іменем Миколай, і тоді папою був Микола Перший. І він його коронує на короля, помазує на монарха. З цього часу над церквою, а церква стоїть на його могилі, є царська корона.
Аскольдове хрещення – це один з етапів християнізації Київської Русі. Християни вже були в Києві. Навіть в княжій еліти, та сама Ольга, бабуся Володимира, вже була християнкою. Тому це певний процес. І Аскольдове хрещення – це одна з частин цього процесу.
Аскольдова могила зображена на картині Тараса Шевченка. На місці, де Кобзар змальовував храм, нині встановлено пам'ятний знак.
Тарас, наш кобзар, добре знав, що таке Аскольдова могила. І вже тоді, зверніть увагу, на етюді царська корона. Засвідчує, що пам'ятає наш народ про нашу державність, про те, хто такий Аскольд.
Довкола храму був стародавній цвинтар. За часів У Ен Ер саме тут поховали героїв Крут. Але у тридцятих роках радянська влада перетворила церкву на кафе, а на місці поховань влаштувала танцмайданчик.
Бульдозером пройшлись по цьому цвинтару і пройшлись по нашій історії. Бульдозером грубо проїхались по нас.
Саме в цей час назва Почайни раптово зникла з усіх радянських карт та документів.
Це педалювання ідеї, що кияни хрестяться в Дніпрі, а Дніпро – це така ріка, яка об'єднує три народи.
Я впевнений, що все це робилося спеціально. Для того, щоб люди просто не пам'ятали і забули, що хрещення має передусім стосунок до Києва, не до Москви чи Новгорода. Їм потрібна наша історія. І не просто наша історія, вони хочуть знищити нашу ідентичність.
За кілька десятиліть у Києві почали зводити житловий масив Оболонь. Щоб підняти рівень ґрунту, русло Почайни розрили земснарядами та перетворили на каскад технічних озер, а залишки літописної ріки сховали у колектори та засипали сміттям.
Я, ну, жив вже на Оболоні там п'ятнадцять років. Я не знав, що через Оболонь протикає Почайна.
Місцеві казали, та там така це технічна водойма, і там десь на самому дні лежить трактор і зливають якийсь бруд.
Після незаконної анексії Криму путінський режим встановив поруч із Кремлем найбільший у світі пам'ятник Володимиру Великому. Своїми розмірами він перевершив навіть знаменитий монумент на Володимирській гірці поруч із місцем хрещення Русі.
Це такий нонсенс. От просто запитайте будь-якого історика, скільки разів Володимир Великий був в Москві. Нуль разів, тому що Москви тоді не було. Але для них це важливо, це важливий фундамент, на якому вони будують свою велич.
Що Русь хрестили не в Москві, а в Києві, це ламає їм всю імперську політику. І вони навіть зробили пам'ятник Владимиру там біля Москви-ріки. Щоб якщо покоління наступне буде неграмотне, ну, тік-ток покоління, то вони скажуть, що хрестив Владимир Русь в Москві-ріки.
За час повномасштабного вторгнення фахівці ЮНЕСКО зафіксували знищення та пошкодження сотень об'єктів культурної спадщини України. Ворог руйнував навіть церкви Московського патріархату.
Вони нас бояться на рівні підсвідомості. І знаючи, що вони штучно складений компонент, який є несправжнім, неприродньою культурою, державою, нацією, і вони бояться справжнього компонента, і тому треба вбити і втягнути нас в себе.
Але жодна сила у світі не здатна змусити нас забути власну історичну та культурну спадщину. Після здобуття незалежності українці відбудували Михайлівський Золотоверхий та легендарну церкву на Аскольдовій могилі. Знищений більшовиками храм відновлювали за малюнком Шевченка.
Зверніть увагу, на етюді це Боже око є видно, і ось над церквою Боже око. Оце ніби центр нашої України. Звідси дивиться на нашу Україну Боже око. Господь з нами. І, звичайно, Україна буде, Україна переможе, Україна відбудується. І тою великою державою, українською державою, яку ми починали від князя Володимира, від князя Аскольда.
Після Революції Гідності активісти вирішили повернути до життя і літописну річку, в якій хрестили Русь.
Я подумала, що якщо повернути Почайну, яка є сакральним символом, то ми отримуємо таке джерело сили. Розумієте? А сила нам зараз дуже потрібна, тому що ми починаємо нове життя. І я зайшла в хащі і побачила маленьку закинуту річку, на берегах якої були звалища. І її місцеві називали річкою Вонючкою чи Гарячкою. І мені стало трохи моторошно. Я відчула, що їй боляче. От просто їй боляче.
Щоб звільнити вцілілу частину русла Почайни від гір сміття, небайдужі влаштували велику толоку.
Там півтора-два метра просто були накопичені склади сміття.
Ми зібрали сорок-п'ятдесят людей, і вони нічого не змогли зробити.
Коли ми загрузили чи дві, чи три вантажівки і продвинулись там на полтора-два метра, ми зрозуміли, що це просто неможливо зробити руками, і ми вже залучили нашу техніку комунальну.
Після великого прибирання важка техніка зняла бетонні колектори та розчистила русло від намулу.
На Почайні продовжується демонтаж бетонних плит.
А береги Почайни укріпили природним каменем.
Було розроблено рішення Київради про створення тут парку Почайна.
Це дуже важливо, це реально сакральне місце, і кияни мають знати точку, де ну, відбувалися такі тектонічні зміни наших суспільно-політичних процесів. Але зараз завдяки активістам, таким як Анабела Моріна, моя добра подруга, вони дуже багато сил і ресурсів вклали в те, щоб це місце зараз перетворити на такий громадський простір.
Літописну Почайну офіційно повернули на карти. Активісти також впорядкували Йорданське озеро, розташоване на колишньому руслі Почайни. Із занедбаної технічної водойми воно перетворилось на затишне місце для відпочинку та святкування водохрещ. Співачка Джері Хейл разом із Анабелою Моріною до Дня української державності створили пісню «Благословенна земля».
І пам'ять про початок наш Почайну не висохне, не зникне і не згорить.
Кліп на «Благословенну землю» знімали у сакральному місці – хрещатій купелі, яку побудували на відродженій Почайні.
Це місце, де ми святкуємо День хрещення Русі, в який зараз започаткований День державності. Ми святкуємо і на Йорданському озері, і приходимо сюди, і тут освячуємо воду. І ми називаємо цю споруду хрещальна купель. Вона зверху виглядає як равносторонній хрест, і посередині протікає річка.
Моя держава, моя єдина, сорок мільйонів об'єдналися в родину. Дніпровські кручі, карпатські схили, ріка Почайна, дай моєму роду сили, благословенна земля, благословенна земля.
Почайна – це український Йордан. Якщо немає змоги поїхати в Ізраїль на Йордан, то ви можете приїхати в Київ на Почайну, це буде те ж саме відчуття.
Кожен українець має прийти і доторкнутися до тієї води, в якій хрестилася Київська Русь.
Україна повертається до своїх витоків, до традицій державності, які були закладені могутніми правителями Русі та продовжені за часів Гетьманщини. Нам випала історична місія – відновити духовний спадок, залишений нам Володимиром Великим.
Томос Української церкви – це деокупація українського православ'я. Свідчення про те, що українська церква – це незалежна церква, це церква українського народу. І ми дійсно вдячні Матері церкви Константинополю за те, що він не побоявся руського міра і прийняв це важливе для нас рішення.
Ми щодня захищаємо та розвиваємо власну державу, щоб наші нащадки могли пишатися своїм минулим та примножувати тисячолітнє надбання.